Hello, everybody! Привіт усім! Привіт, шановні батьки, діти, вчителі. Сьогодні ми з вами розпочнемо такий блок, алфавітний блок. Так? Тобто ми будемо вчити з вами букви, але не в алфавітному порядку. Як ви бачите, Phonics A у нас іде перший урок, потім у нас буде Phonics S, Phonics T. Ви запитаєте, а чому так, чому не в алфавітному порядку? А щоб якнайшвидше почати читати. Отже, проходимо декілька фоніксів буквально, і потім у нас буде вже перше заняття Reading Practice – читання. А, саме тому є принцип вивчення алфаві... ну, вивчення літер в алфавітному порядку і в неалфавітному порядку, так? Тобто за фоніксами. Тобто, аби швидше почати складати найперші слова з цих літер, які ми вивчимо. Можна і так робити, звичайно. І так, ця рубрика у нас іде у підручнику, аж на вісімдесят другій сторінці вона стартує, page eighty-two. Давайте з вами почнемо все одно з букви A сьогодні. І так, listen, trace with your finger. Послухаймо та обведімо пальчиком.
A, A, A is for apple.
Letter A, буква A, має звук Е, Е, Е. З цього звуку починається слово apple, яблука. Так, яблуко. A is for apple. E, E, apple. Зараз listen and repeat. Послухай, повтори. Point to the letter A. Вкажи на літеру A велику та A малу. Окей.
Point to the letter A.
Apple. An. Ant.
Apple. Слово apple починається на звук Е, Е, Е. Apple. Буква A, звук Е. Слово Ann, ім'я дівчинки, починається на велику букву A. Е, Е, Н. Слово ant починається на звук Е, Е, Е. Буква A, звук Е. Ant. Good. Вправа третя. Listen and repeat. Послухай та повтори. Розберімо з вами спочатку ці слова. Apple, apple, apple. Яблуко, яблуко, яблуко. Ann has an apple. Ann має яблуко в руках. Повторімо ще раз. Apple, apple, apple. Ann has an apple.
Listen and repeat. Послухаймо і повторимо за диктором.
Apple, apple, apple. Anne has an apple.
І ще раз. Apple, apple, apple. Anne has an apple. Anne має яблуко. Супер. Вправа четверта. Point and count. A and A. Покажіть і порахуйте, скільки великих та малих букв A. Так, давайте з вами порахуємо. Скільки, how many, так, ми вже знаємо how many слово, how many фразу, так, скільки, how many A великих у нас є. One, two, three, four. Отже, чотири A у нас є великих. Та скільки малих? One, two, three, four. Ну, я нарахувала теж чотири малих букви A. That's right, great. Отже, сьогодні ми з вами вивчили, що буква A має звук Е, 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 з якого починаються слова apple – яблуко, Ann – дівчинка, ім'я дівчинки Ann, Ant – мураха. Наступний фонікс, який ми вивчимо, буде фонікс С. Буква С, фонікс С. С схоже на змію, да? І сама змія починатиметься з цього звука. Але це буде вже в наступному уроці цієї рубрики. На все добре!